Привіт! Розповім, як додати в Дію COVID-сертифікат на підставі ПЛР-тесту. Для цього потрібно мати негативний ПЛР-тест, зроблений протягом останніх 72 годин у клініках, що підключені до системи. Тож спочатку перевірте, чи підключена лабораторія до Дії. А тепер додаємо сертифікат. Авторизуйтесь в Дії зручним способом або встановіть її з маркету. На головному екрані натисніть «Додати COVID-сертифікат» або в послугах виберіть «COVID-сертифікат» та натисніть «Почати». Далі серед типів сертифікатів виберіть «Негативний ПЛР-тест». Надайте згоду на передачу медичних даних та натисніть «Отримати сертифікат». Готово! COVID-сертифікат на підставі ПЛР-тесту з'явиться в розділі «Документ». Щоб бути в курсі всіх оновлень і першими дізнаватися про нові функції в Дії, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвіночки. Бережіть себе та користуйтесь Дією.